Іспанська мова для малечі. Урок десятий. Dame, aquí lo tienes.
На початку, як завжди, вивчаємо нові слова.
El elefante.
Слон.
El elefante.
El elefante.
El tigre.
Тигр.
El tigre.
El tigre.
El burro.
Віслюк.
El burro.
El burro.
El chico.
Хлопчик.
El chico.
El chico.
El pato.
Каченя.
El pato.
El pato.
Este.
Цей.
Este.
Este.
Esta.
Ця.
Esta.
Esta.
Dame.
Дай мені.
Dame.
Dame.
Aquí lo tienes.
Ось, тримай.
Aquí lo tienes.
Aquí lo tienes.
Por favor.
Будь ласка.
Por favor.
Por favor. Зверни увагу на ці речення. ¿Qué es esto? Що це? Ми так говоримо, коли не знаємо, про що чи про кого ми питаємо. І відповідь буде теж із займенником esto. Esto es un elefante. Це слоник. А ось коли ми конкретно питаємо про слоника. ¿Cómo es el elefante? Який слоник? Este elefante es gris. Цей слоник сірий.
Y esta rana es azul. А ця жабка блакитна. Помічаєш? Este – цей. Esta – ця. А раніше у нас було esto – це. Бо ми ще не знали, що воно таке або хто воно таке. І ще приклад. Este tigre es de Саньок. Цей тигрик Санька. Y esta abeja es de Андрійко. А ця бджілка Андрійка. Este tigre. Цей тигрик. Чоловічий рід. Esta – ця, жіночий рід. Вивчаємо нове дієслово. Ми вже трошки його знаємо. Yo tengo. Я маю. Або у мене є. Tú tienes. Ти маєш. Або у тебе є. Él tiene. Він має або у нього є. Ella tiene. Вона має, у неї є. Tengo – маю. Tienes – маєш. Tiene – має. І ще приклади з новими фразами. Dame la falda amarilla, por favor. Дай мені жовту спідничку, будь ласка.
Aquí la tienes. Ось, тримай, або ти її маєш.
Зверни увагу. La falda – вона спідничка. La tienes – її маєш. La – жіночий рід. Dame el jersey verde, por favor. Дай мені зелену свитку, будь ласка.
Aquí lo tienes. Ось, тримай, або ти її маєш.
Завжди звертай увагу, як в цьому прикладі, el jersey іспанською мовою чоловічий рід, але українською мовою свитка жіночого роду. Тому ми кажемо aquí lo tienes. Gracias. Дякую.
De nada. Нема за що.
Зверни увагу. El niño, la niña. Хлопчик, дівчинка. El chico, la chica. Хлопчик, дівчинка. А різниця тільки в тому, що el niño і la niña, хлопчик і дівчинка, це дітки до дванадцяти років, тобто за віком менші, аніж chico та chica. Отже, el chico або la chica – це хлопчик та дівчинка від дванадцяти років і приблизно до двадцяти. Отже, старший. Щоб відповідно перекладати іспанською мовою, я буду називати їх хлопець та дівчина. А тепер повторювай іспанські фрази, а потім намагайся перекладати їх на українську мову. Este tigre es de Miguel. Повтори. Цей тигрик Мігеля. Y esta pelota es de Наталка. Повтори. А цей м'ячик Наталки. Este tigre. Цей тигрик. Esta pelota. Бо іспанською мовою м'ячик жіночого роду. El chico tiene la abeja amarilla. Повторюй. Хлопчик має жовту бджілку. Y la chica tiene el burro verde. Повторюй.
А дівчинка має зеленого віслючка. El chico tiene. Має. Хто? Він, хлопчик. La chica tiene. Має хто? Вона, дівчинка. ¿Qué tiene Javier? Повторюй. Що має Хав'єр? Javier tiene la mochila azul. Повторюй. Хав'єр має синій рюкзак. Yo no tengo mochila azul. Зверни увагу, після негативної відповіді no tengo, я не маю або у мене немає, артикль не ставиться. У мене немає синього рюкзака. Yo tengo la mochila verde. Повтори. У мене є зелений рюкзак. Хав'єр tiene. Хав'єр має. Або у Хав'єра є. Yo no tengo. Я не маю. Або у мене немає. Yo tengo. Я маю. Або у мене є.
¿Qué tienes? Що ти маєш?
Tengo un burro y un elefante. Я маю віслючка і слоника.
Es este elefante blanco? Цей слоник білий?
No, este elefante no es blanco. Ні, цей слоник не білий. Este elefante es gris.
Цей слоник сірий.
Es esta abeja amarilla? Ця бджілка жовта.
А ти не забувай повторювати кожну іспанську фразу. Sí, la abeja es amarilla. Так, бджілка жовта. Y la abeja de Ana es azul. А бджілка Анни синя.
Dame esta abeja, por favor. Дай мені цю бджілку, будь ласка.
Aquí la tienes. Ось вона, або ти її маєш.
Es este pato de la chica? Це каченя дівчинки.
Sí, este pato es de la chica. Так, це каченя дівчинки.
No tengo pato.
Пам'ятаєш? No tengo – я не маю або у мене немає. Після цього дієслова в негативній формі перед іменником артикль не ставиться.
У мене немає каченяти. Dame el pato de la chica, por favor. Дай мені каченя дівчинки, будь ласка.
Aquí lo tienes. Ось воно, або ти його маєш. Tienes un libro. У тебе є книжка? Dame un libro, por favor.
Дай мені книжку, будь ласка. Gracias. Adiós. Дякую. До побачення. Hasta luego.
Hasta luego! До побачення! Далі будуть ще уроки. Не забудь підписатись на канал. До побачення!
До побачення.